Тут був взрив бензовоза, який пошкодив це все і оті всі навколишні будинки.
Три попадания было, и потом еще взорвался танк, и вот здесь посреди остатков дома была башня танка. И у соседа там во дворе тоже была башня танка.
Ми сіли в машину, у мене четверо дітей було в машині. Ми так виїжджали з Димера, нарвалися на чеченців. Перед нами дві машини розстріляли.
Власне, сюди якраз і один з основних ударів і потрапив в цьому будинку, тому що тут взагалі немає стіни зверху. Просто, я не знаю, нема слів, чесно кажучи, я перший раз таке бачу.
2 квітня 22-го жителям Гостомеля, Ірпеня, Бучі та інших міст під Києвом запам'ятається на все життя. Того дня росіяни відступили з Київської області, та найгірше було попереду. Після звільнення міст увесь світ шокували наслідки окупації. Розстріляні просто посеред вулиці мирні люди, закатовані в підвалах жінки та діти, зруйновані вщент будинки, розграбовані оселі та магазини. Тоді весь світ побачив так звану потужність армії окупанта і дізнався, що таке справжній руський мір.
Добрий день. Тут стояв перший БТР, ось тут. І ця вся вулиця була БТР. Тут у нас на території, у мене якраз на ділянці тут лежав труп, так, був. Ну, його прибрали хлопці. Тут все було перекрито, тут лежали снаряди, ось хлопці розміновували. Потім, ну, тут ми, коли я заходив, то ми йшли фактично через снаряди, через взуття їхнє, так.
Бучанець Максим розповідає, як виглядала вулиця Старовокзальна в перші дні після деокупації. Фото саме цієї вулиці облетіли весь світ. Сьогодні про окупацію тут нагадують хіба що розбиті будинки та простріляні паркани. Все інше люди разом з комунальниками зачистили за лічені дні.
Все самі. Ну, взагалі перші дні після деокупації люди все самі. Гребли, стояли снаряди. Заходити далі не буду, бо дуже небезпечно. Руський мир.
Офіс був, тут оборонялися. Я пам'ятаю, йдемо, да, стоять.
А не боялись все ж таки снаряди?
Хлопці розміновують. Я кажу, також кажу, я додому, хлопці йдуть, кажу, дивись, ми там не розміновували. Я кажу, ну якщо я не вийду, то вже, ну, понятно. Але так, всі заходили.
Ну, це ж.
Ну, всі жителі заходили до себе додому, бо просто, ну, розмінування не було так багато у нас хлопців, які могли розмінувати.
Угу.
А тут та велика територія вулиці, де просто снаряд на снарядові. Це жесть, просто жесть. Моя дитина мала ходити в цій вулиці. Це в мене біля хати. Зараз зайду до хати, подивлюсь, що хоч сталося з хати. Снарядів куча, обломки МЧСники працюють. Ідуть, прибирає своє. Влада дуже швидко розпочала те, що прибирати територію, вимивати, дезінфікувати, вивозити. Спочатку дезінфекція була, вимивалося, забиралося.
Угу.
І буквально за недільки-дві очистили повністю все, вимили, заасфальтували.
Угу.
А зараз активно вже міська влада будинки розбирає, так, і я так розумію, що це буде певна програма відбудови цих житлових будинків.
Будинок, в якому жив Максим, теж постраждав. Ударною хвилею повибивало всі вікна, осколками побило фасад, та чоловік уже взявся відновлювати оселю.
Тут все повністю виламали, це все було вибите, це все осколками обшило у нас. Це ми вже прибрали трохи, таке поскладали, але тут лежав і радіатор лежав, боєкомплекти лежали, і, я розумію, великі гільзи, да, все російське, те, гільзи, ось.
Угу. Російської техніки, так?
Тобто от таким чином от я вам можу показати це от в сусідів наших. Така ситуація була і в нас.
Нічого собі, то тут.
Ну, тут ми просто все повиносили, все поміняли, де могли.
Це все від осколків, так?
Да. Це осколки. Та сторона пулі, а ця сторона, бачите, так, осколки прошили і двері, і все повністю попрошивало. Такі речі у нас цей двір був повністю. Ще й гільзи просто були. Це броня від БТРа. Такий удар був, що воно просто його перекинуло сюди. А це все теж попав снаряд, все вигоріло, вже там, ну, вже люди самостійно, якщо подивитися, так вже пошпаклювали стіни, вже таке вони зробили. А в них цієї стіни не було, цієї стіни не було, задня стіна все вивалена, все вигорівше, все було в диму, в чорному, все повністю.
Тобто зовсім стіни не було?
Не було, да, воно вивалило, і з цієї сторони влетів снаряд величезний і зробив ось таку воронку. З іншої сторони зробив велику воронку, повністю влетіло, там теж цієї стіни не було, це зараз так.
Ну, якщо подивитися, бачите, яка там.
Угу. Угу.
Ну, тобто воно, да.
Пустота.
Тобто люди самостійно там вже встановлювали, все робили, ось такого.
Пану Олександру, що теж живе на цій вулиці, доведеться будувати будинок з нуля. В оселю влучило 3 снаряди, від неї залишився лише фундамент.
Ну,
Сюда зашла колонна техники российской, и наши ее здесь накрыли.
і ви в той момент були, власне, ну, вдома, тут.
Все, тут вся улица была дома, кто жил. Главное, живы остались, а все остальное мелочи.
І сім'я, ну, у вас, ви, напевно, ж ну, сім'я,
У нас 5 человек было в доме.
діти.
Ну, знакомые. Все же думали, будет безопаснее в частном секторе. Ну, кто ж знал.
А як врятувались ви?
Через окно и через участки бежали.
Туди, задніми дворами, так?
Да, да. А потом мы в оккупации были до 12 марта в Буче. А потом нас, когда началась массовая эвакуация автобусами, мы выехали в Киев. Вернулись в Буче в начале апреля.
Зупинитися довелося у друзів. Зараз чоловік розбирає завали, допомагають йому волонтери, які приїхали аж з Івано-Франківська.
Поки що ще з нуля не будуємо, бо не знаємо, яка там ситуація, і коштів ще ніякого фінансування немає у людей, ото, що місто робить. Більшість робимо таке, де треба допомогти. Наприклад, будинок вцілів, треба замінити декілька листів шиферу, щоб він не протікав. Їдемо, міняємо декілька листів шиферу. Якщо то покрито бляхою, бляха отримала дири, ну незначні аж такі, заклеїмо, є така плівка, яка заклеює, то це все тимчасово робиться, щоб просто не, якщо прийде зима, і щоб людям було хоча де би жити. Ми хочемо закрити цю територію, не знаю, можливо, там вже з наступного тижня будемо, там, з неділі, чи коли будемо працювати на інших об'єктах.
Зруйнованих повністю або частково приватних будинків та багатоповерхівок у цих краях справді чимало.
Цей будинок знаходиться найближче до Гостомельського аеропорту. Саме мешканці цього будинку першими дізналися, що таке руський мір. Це крило будівлі, яке було ще не заселеним, прийняло на себе основний удар, власне, чим і врятувало сусідню будівлю, в якій жили вже люди зі своїми сім'ями.
Нам казали, що це постріл від танку окупанта, і тому такі руйнування масштабні в нас.
Цілком можливо, і не один.
І не один. Кілька квартир ви можете побачити зруйновано взагалі, тобто там немає ні потолка, ні нічого. Ну, перекриття все зруйновано, плити, вікна, тобто взагалі нічого немає. Це умовно спальня, да, ну, теж розтрощені вікна. На стіні у нас тут теж тріщина, яку потрібно, ну, діагностувати, що там зі стіною, можливо, її теж прийдеться демонтувати.
Анастасія родом з Донецької області. У 2014-му Росія окупувала місто, в якому вона виросла, а ще через 8 років зруйнувала новий дім дівчини.
Це в мене перше омріяне житло, і я на нього дуже довго збирала, я тут планувала жити, мені дуже подобається під Києвом Бучанський район. Тобто я його обрала свідомо, і в мене вже вдруге. Тобто моя <laughs> рідна сторона, вона в окупації, я не можу туди повернутися, і тут я, ну, не маю де жити знов.
Ну, власне, сюди якраз і один з основних ударів і потрапив в цьому будинку, тому що тут взагалі немає стіни зверху. Просто, я не знаю, нема слів, чесно кажучи, я перший раз таке бачу. А ось тут брили, от вони одна на одну нахилилися. Це фактично на них двох і тримається дах.
Так.
Просто вони, знаєте, то я розумію, але просто коли дивишся на це над своєю головою, якось робиться трохи не по собі.
Це вже дев'ятий поверх. Як ви бачите, що квартира на сьомому поверсі була з ремонту, навіть шпалери поклеєні. Повністю готова вже до проживання. Люди вже збиралися в березні заїжджати і от заселятися.
Знайомтеся, це пан Володимир, теж мешканець цього житлового комплексу.
До війни він був вчителем. Кілька років відкладав гроші, аби придбати власне житло. Та його мрію разом із будинком зруйнували російські окупанти.
Ось п'ятий поверх наліво. Так, це моя квартира 40-ва. Ви бачите, вікна немає. І стіну ще будемо демонтувати, вона рухається обережніше.
Ого.
А от уже квартира мого сусіда більш постраждала. Ну, зрозумієте, що якщо не відбудувати сусідню квартиру, то я не зможу проживати в своїй квартирі, навіть якщо я встановлю вікна. Ми зібралися, власники, інвестори, і приходимо кожен день, розбираємо, допомагаємо забудовнику, щоб пошвидше відбудувати будинок.
Багато
Тому що я проживав у військовому містечку, тут на Проскурівській, мені там також пошкодили житло.
Роботи справді багато. Із 150 квартир половина зруйновані. Та люди й забудовник не опускають рук і активно шукають інвесторів, які б могли допомогти з відбудовою, бо розуміють, самі навряд чи впораються.
От, ми вже підготували технічний звіт на пошкодження будинку, кошторис підготували, порахували, дефектний акт зробили і зараз вже робимо проєкт на капітальний ремонт будівництва.
Угу. А про які цифри йде мова, якщо говорити в матеріальному плані?
Близько 15 мільйонів гривень. Ми вже тиждень розпочали як роботи. На цьому тижні ми вже закінчуємо прибирання другої, третьої секції.
Угу.
І на слідуючому тижні плануємо десь з середини тижня або другої половини вже розпочинати саме будівельні роботи. Тобто монолітні роботи, роботи складки, перекриття.
Ага.
Там вже де, в яких квартирах це буде дозволяти робити.
Ну.
О, вот это оно будет.
Поки що люди, які втратили житло, змушені жити в модульних містечках. Це спеціальні тимчасові прихистки, розташовані переважно в Бучі. В одне із таких містечок поїхали і ми. Зустріла нас пані Ольга. Вона переселенка із Слов'янська. Коли звільнили Київську область, приїхала в Бучу допомагати постраждалим, а потім вирішила залишитися в місті. Тепер працює комендантом в модульному містечку. Тут і живе.
Ми заїхали, нічого не було.
Ні холодильників, ні нічого.
Більше ні холодильників, ніякої техніки ще не було. У нас друзі дали нам свій електрочайник, якусь маленьку каструльку, тарілочку, ложечку. З першого дня і міська рада, і волонтери всі разом потрошку.
Угу.
І так далі у нас за 3 тижні у нас вже є практично все.
А бачу, у вас дуже багато кімнат. А скільки? Скільки?
Кімнати вже майже всі заселені. У мене немає вже зайвих.
Немає. А скільки кімнат?
Немає. 22, ну одна у нас під кладову, а все
Угу. Тобто житлових ось таких кімнат 21.
21.
І всі заселені.
Деякі ще 3 кімнати у нас люди ще проживають у когось знайомого, у когось ще оренда житла, ну, вони заброньовані. В кожній кімнаті у нас без підселення, тобто одна сім'я живе.
Угу. А, зрозуміло.
А сім'я буває 2, 3, 4 людини різні.
Загалом модульне містечко розраховане на 88 осіб. Для них тут є всі умови – кухня та їдальня, душові та вбиральня, а для малечі – ігровий майданчик, щоб навіть в тимчасовому житлі в них було дитинство, яке ніхто не зможе відібрати, навіть окупант. Колись діти залишать модульне містечко, їхні батьки спільними зусиллями відбудують житло, волонтери та посадовці відновлять школи й садочки. Єдине, що вже не вдасться повернути – це життя. Життя тих, хто зробив усе, аби на вулицях Ірпеня, Гостомеля і Бучі знову лунав дитячий сміх.